Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді новинка від фабрики Huayou, а саме модель RM-L вісімнадцять дев'яносто три для телевізорів TOSHIBA. А як виробник вказує, що цей універсальний пульт іде для ел сі ді та ел і ді телевізорів. Пульт іде в захисній фірмовій коробці від фабрики Huayou, де йде мінімальний опис пульта, та з зворотньої сторони йде модельний ряд. Але давайте відкриємо його і подивимось на нього поближче. Достаємо сам пульт, та також у нас є інструкція в комплекті. Почнемо ми з пульта. Як бачимо, що пульт у нас іде з а бе ес пластику. Також він такий глянцевий, наполовину глянцевий, наполовину матовий, і зворотня сторона, сторона у нього також матова. При нажатті немає жодних звуків, окрім е, головного кружечка, там стрілочки вверх, вниз, вліво, вправо. А, також виділяються кнопки Netflix, Prime Video, YouTube та Google Play, що допомагають вам а, швидко і зручно перейти в ці додатки. А, також тепер е, ми відкриваємо кришку для батарейок і бачимо, що цей пульт живиться від двох батарейок формату три А. Зачиняємо і переходимо до інструкції. А, інструкція йде на декілька мов. Цей універсальний пульт потрібно налаштувати. А, в інструкції йдуть зображення пультів. Тобто ви можете знайти свій пульт по зображенню, з іншої і з сторони також є. І над кожним пультом, якщо ви знайшли своє зображення пульта, над кожним пультом є на, е, назва, як його налаштовувати. Наприклад, Power один. Що нам потрібно зробити? Звичайно, вставити батарейки в пульт, підійти до вашого телевізора та натиснути кнопку Power та цифру один. Разом натискаєте і пробуєте функціонал. І пульт буде зразу ж налаштований під ваш е, телевізор. Якщо ви раптово не знайшли е, в інструкції е, фото вашого пульта, то тоді вам потрібно зробити так. Е, також вставити батарейки в пульт та натискати Power один, натиснули, перевіряєте функціонал. Функціонал перевіряється, це включення-виключення, цифрові кнопки, Гучність, переключення каналів. Ну, це самі головні базові функції, чим ви будете користуватися. Якщо ваш телевізор не, не відпрацьовує, то тоді ви нажимаєте Power та двоєчку. І також перевіряєте функціонал. І так, як до, е, вісім, до дев'яти, а далі е, вам потрібно нажати е, Power Text та Power T V. Тобто всі оці кнопки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять е, налаштовуються текст та T V. Тобто це всі для налаштування. Е, це стільки методів налаштування цей пульт має. В принципі, це легко і швидко. Не потрібно вводити якісь трьохзначні чи автопошук. Це просто ввели двозначні, два рази нажали на кнопочку і все. Якщо у вас будуть питання по підключенню цього універсального пульта, чи він підійде до вашої моделі, ви можете звертатися в коментарі. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш Пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири, дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!